Материнство і батьківство. Такий великий підрозділ, така величезна глава в книзі, яку ми з вами продовжуємо читати. Я приділила цій главі достатньо уваги, занотувала в своєму зошиті те, що мене зацікавило, і зараз зачитаю вам. Матір'ю чи батьком не стають автоматично з народженням дитини. Переживаючи шлях психодуховного зросту, ми збагачуємося певною ніжністю та лагідністю, які є такими глибокими, гармонійними та безкорисливими, що доторкаються до струн серця осіб, яких ми зустрічаємо. І навіть про це не здогадуємося. Материнство і батьківство – це вибір, стиль життя, це ознаки психодуховної свідомості, а не прості генетичні та біологічні визначення. Тільки тепер я розумію, що треба ретельно готуватися до материнства чи батьківства. Чому не вчили нас в дитинстві, юності? Ми ставали випадковими батьками, як то говориться. Але випадкового нічого не буває. І мати, і батько на свою дитину дуже багато переносять. Я розумію, чому я не пригадую окремі моменти свого дитинства, пише автор, але я згідна повністю з його словами. Зі свідомості видаляються події, обставини та особи, які зловжили моєю невинністю та стали причиною страждань. Це останній механізм захисту, який може використати дитина. Велика сила, неймовірна енергія, вміння дитини адаптуватися та вижити деколи народжують думку, що по відношенню до неї все дозволено. Бити її, кричати на неї, карати, відкидати, не думаючи про наслідки та заподіяну шкоду.
Садизм, зловживання, безсилля та заздрість дорослих часто адресовані саме дітям, адже вони не говорять, вони слабкі, вони безпомічні, вони швидко про все забувають. Діти звинувачують себе дуже часто у злості дорослих, будучи переконані, що це саме вони, лише вони винні, погані, і саме вони спровокували їх. Так, всі наші неврози, всі наші проблеми, всі події, перенесені з дитинства, так впливають на наше життя. Я дуже погано пам'ятаю своє дитинство, але пам'ятаю такі моменти, коли мені було боляче, коли мені було страшно, коли на мене кричали, злились. Я не пам'ятаю, щоб мене били. Мене швидше за все жаліли, але чи то правильно, я не можу сказати. Зараз подивимося, що ж нам автор далі пише в цій главі. Чим швидше дитина втратить свою невинність, тим скоріше вона стане хитрішою та пристосованішою до життя, яке сплановане у головах їхніх батьків, в якому однозначно не знайдеться місце для Бога. Дитяча невинність дозволяє батькам продовжувати безтурботно руйнувати психіку дітей. Одною такою причиною, яка зруйнувала мою психіку, це був алкоголізм мого батька і його в тому стані алкогольного сп'яніння поведінка зруйнувала моє дитинство. Мені дуже прикро, але батьків не вибирають.
І підрозділ цієї глави «Знаки залишаються назавжди» говорить словами автора, що шрами залишаться назавжди всередині, ховаючись дедалі глибше, щоб їх не бачили, щоб ми не скидали з того, що з нами погано поводилися. Ставши дорослими, люди поводитимуться так, як поводилися з ними, коли вони були дітьми. Ставши батьками, ми живемо так, як це зрозуміли завдяки нашим батькам. Я завжди говорила, що я не буду така, як мої батьки. Я не хочу бути така, як моя мама. І я тим більше не хочу бути така, як і мій тато. Але проживши дуже багато років, як багато я взяла від них. Дуже зручно звинувачувати всьому своїх батьків, але передусім зміни мають починатися з нас. Кожен спочатку має знизити рівень особистого неврозу, а вже потім одружуватись і народжувати дітей. Коли вони народяться, то опиняться в родинному середовищі з мінімальним рівнем неврозу, що посприяє їм у їхньому психодуховному зрості. Дитина, яка перекладає вину на батьків, якщо не зміниться, ставши дорослою, завжди матиме труднощі з відповідальністю за власні емоції і критикуватиме інших, звинувачуючи їх у своїх проблемах. Справжні батьки не бояться показати дітям негативні сторони своєї особистості, пояснюючи дітям, як їх долати і як їх не наслідувати. Справжні батьки знають, що рано чи пізно дитина покине їх, тоді їх недоліки допоможуть здоровому зросту дітей.
Ті, що залишаються прив'язаними до батьків, завжди матимуть у майбутніх подружніх стосунках невротичний тип поведінки. Треба бути чесними з дітьми, і це означає сприяти їхньому зросту без багатозначностей та плутанини. Наступна глава – стати батьками для себе самих. Той, хто навчився бути батьком і матір'ю для себе, не боїться самотності. Він створив у собі місце, де завжди знайде силу жити та відповідально ставитись до життя. Він убив відчуття неповноцінності, безпорадності та неадекватності. Він не відчуває жодної потреби володіти іншими чи маніпулювати ними. Зріст і значення нашому дорослому життю надає відродження, яке не означає усунути, але зрозуміти і прийняти себе. Вміти віддалитися від страждань, вміти пробачати, зростати, постійно оновлюватись, живитися навіть стражданнями і невдачами. А тепер візьміть, будь ласка, ручку, зошит чи листочок і запишіть декалог Б. Не використовуйте ваших батьків, щоб виправдати свою невпевненість. Не засуджуйте ваших батьків. Якщо зауважите у ваших батьків якийсь недолік, скористайтесь цим для того, щоб не наслідувати його в майбутньому. Будьте незалежними і будьте творцями вашого життя. Будьте покірними і безкорисливими. Вмійте співчувати, служіть, а не вимагайте, щоб служили вам. Завжди кажіть тільки правду. Будьте невинними, а не наївними. Не бійтеся висловити те, що відчуваєте у своєму серці.